Добрий день, студія. Вчора в нас стався казус. Цей відосик я виклав на канал, але забув включити мікрофон. Напишіть, будь ласка, хештег ZeeGrain і, власне кажучи, сам бій. Поки ви там штурмуєте ЦПП з проханнями запросити Віктора Павліка на новорічний наступ запрошуваним гостем, скатав прикольний бій в нубці на Паттоні. Крокуємо впевнено до трьох відміток. Катаю у перервах між маневрами, вони, слава Богу, закінчились вже, тому найближчим часом доб'ю Паттона і переключимось на новий танчик. По бою закинуло у нас дуже добре, восьмі левела, немає бутилок взагалі, немає ЛТ, тільки мужицькі тяжики, ПТ та СТ. Підкатуюсь, щоб зрозуміти, чи є тут якийсь спринтер, який любить позажимати позиції там А3, А4. Даємо два каточка Кунзе Панзеру, новий світовий рекорд, танчик в бою жив 35 секунд. І такі рекордсмени у нас бувають, хоча всі знають ЛТ-вода Роман Штерн, що то там, який на ЛТ живе 10 секунд в бою, але на СТ я думаю, що це новий рекорд. Постріляли ми трохи по кунзіку, хотів посвітити ту, знаєте, засадну позицію, де ТВП та Вазік грають, і виставляється під нас Т-44 червоний. Даємо йому православну тичечку, не менш православну тичку кидаємо в Нергала, я думаю, боже, це що, Patton так влучать? Ну, це щось пороблено, пацики, це за гранню сприйняття та реальності. Це, навірно, Patton під дофамінами якимсь катає. Як шедеврально летить, я думаю, боже, аби не зурочить. До речі, напишіть, що я сказав навірно, а не мабуть. Постріляли ми трохи по 44-ки, постріляли по Нергалу. Думав, що 44 вже буде сейвитися, але у нього ще є ХП, от тепер він точно буде сейвитися. Залишили його 65 хп і змінюємо напрямок, щоб просто пострулькати по пацикам, які там піджали К-лінію. Але перед цим попутно можна і почекати ВЗ та фазу. Наша шкода Т-50 малювала графіті, там, як ви бачили, на позиції, скажіть, ВЗ-55 та фази. Стоковий КВ-4 дарує нам ще 400 дамагу. Я думаю, оце початок бою. 3 хвилини, а в мене вже 3300 дамагу. Таке буває дуже рідко. І фул під моїм прострілом просто К-лінія. Аби тільки летіло, знаєте, як Нергала і 44-ку, це був би взагалі кайф неописуємий. Відео з розряду буде, знову там буду плакати, не достріляв, не дограв, можна було б зіграти більше, а ви будете писати, що опісюнів і так нормально. Засвічуємо Вазіка 55-го, даємо йому тичку на 405, не ловимо навіть лампу на моє здивування. І хочемо виставитися в кольочка постріляти, але по полю там костюм водолаза одягнув Шкода Т-56 і просто летить, пушить десь піджимать, сейвиться може. О, оце стрільба Паттона, пацики. На дальній дистанції це тільки якщо кроляча лапка висить в лівому верхньому кутку, у вас буде летіти туди, куди треба. Земля, край приціла, рикошетик якийсь. Магічним дивом залетіло з третього пострілу в КВ-4. Слава Посейдону. Вовіки слава. Даємо рикошет ми по 277, настріляли вже 4000 хп. Нас світить ТЛ-7, стоїть він десь в ось цих каміннях. Я розумію, тому що свічуся тільки після пострілу, це значить, в мене злітає маскування. І у нас тут дерево трошки маскує, а після пострілу це маскування погіршується, і тому я розумію, що від нього і свічусь. Можна було б впасти сюди, пацики, от сюди, і не світиться, просто фармить низа, але там не такий неприйнятний для нас кут, тому що ми тут стоїмо повище, і траєкторія снаряду в нас більш пряма, а то і зверху вниз ми стріляємо в танки. Там якби стріляли, в нас би зони враження були би поменше. Тому я ризикую, добираю шотного КВ-4, отримую зайвий дамаг від ТЛ-7, два снаряди, неприємно. Наш Тай 57 тим часом повинен був би підрентгенить вже того ТЛ-7. Я зарядив уже циферку 2 і такий, а де ТЛ-7? А ТЛ-7 немає. Магія. Магія поза Хогвартсом. Він буде покараний за це. Виставили, ми бачили, за край цього куща частинку корпуса і засвітились. Це 100% ТЛ-7, більш нема кому. І хочу під'їхати трошки в ці рельєфи, пофармить фазу. Вона нам, думаю, дозволить це зробити. Сейвимося камінчиками від ТЛ-7. Ризикуємо трошки отримати від Вазіка на 1000. Не від Зеленського, а від Вазіка. І даємо тичку фазу, відкатуємося. 5100 практично дамагу у нас є. Ну, отримали на 515 слабу тичку, пацики, щоб ви розуміли, залетіло в корпус. Бачите цю червону відмітину? Це ВЗ-55 так вицілював потужно. Відкидешилась фаза, це наш шанс дати їй халявну тичку. Даємо і за нашого потужного Мауса сейвимося.
Коли Маус грає біля вас, ви завжди знаєте, як за кам'яною стіною. В даному випадку за стальною, сталевою. Експерти, експерти, вибачте, що вам доводиться слухати ці страшні муки. Закидуємо командирку фазі, кумульочок, ок, 6000 практично настріляли. Викатуємося добрати фазу, могли би дати тичку ВЗ-55, але добрати ствол важливіше, щоб наш Маус подовше подихав. Виставляюся дуже високо, можу отримати тичку від Т-44, але подраконить ТЛ-7, який дав нам два халявних снаряди, знаєте, також діло честі. Ну, тут я по більшій мірі сам винен, кинув йому в гармату. Це єдина зона, куди я міг його не пробити стоковим з кумульочком 330. Озвірів ТЛ-7, обідився, видно по глазам, по ерекції, кров відлинула від мозку, запушила, ми її за це покарали. 7500 тим часом ми настріляли, КВ-5 дарує ще нам дамаг, і вже 7900, я такий, залишається ще 6700 хп. В надії, що КВ-4 залишився там, кинув блайнд, як бачите, він зайшов мимо, і залишилось не так багато кумульочків у мене. Отут треба вже було б зіграти агресивніше, скажете ви, але ще не світився такий чудовий танк, нетоксичний, як Кобра, яка може Patton розказати за броню в усіх проекціях, як і в башту, так і в борта, так і в корпус. Це єдине, що мене стримувало. Так би я вже б на цих таймінгах їхав би розвалювати ось цього супротивника. Підсвічується Шкода Т-56, їдемо на позицію, звідки ми вбивали фазу, щоб сейвово по ній струлькать. Кобра тим часом мінусує проджету, ми це фіксуємо. У нас тут ще Type 57 поруч з нами, тому ми теоретично в прострілі в кобри. І треба нам зіграти через кущики. Виставляємося, кидаємо дамаг, пробиваємо. І залишається шкода наша шотною. Тичка в гармату, друга за цей бій, топова стрільба від ZeeGrain в студії. Не аплодуйте. Добрали молитвами ми шкоду Т-56 і бачимо, що ще є 500 хп в КВ-4, нашого найкращого друга в цьому бою, який фактично нам повністю віддався. Можна було б бекнуть, знову ж таки, від Мауса відіграти, особливо коли засвітилась фулова СТРВ. Але я повірив в те, що СТРВ там, знаєте, трошки поживе. Маус наш там, знаєте, 1700 хп, в СТРВ 1800, думаю, ну не буде він же ж бикувати на ДПМний танк. А Маус, знаєте, а Маус такий буде. Даємо тичку в КВ-4 і летимо в 1000 хп, яка залишилась в СТРВ 103Б.
Він розмінюється з Маусом, у нього залишається всього-навсього 570 хп. Маус втрачає ХП задаремно, я думаю, живий, живий брат. Один ХП в Мауса, він дає тичку в СТРВ, вона його добирає. 40 секунд до кінця бою. Розводимо СТРВ на постріл, виставляємося, добираємо. Закінчились кумульочки і не світиться фулова кобра пацики. Не маю гадки, де вона точно стоїть. Плекаю певну надію, що вона стоїть в нобокущу біля каміння на своїй базі, тому що звідти були простріли по Тайпу 57, якого вона вбила, Проджету 46, і просто вже відчайдуш мчимося. А кобра в нас, виявляється, троль такий, знаєте, живе під мостами і фармить там тонни золота та срібла. Не залишається в нас часу, останній шот надії, летить в землю, класична стрільба від Patton. І на цьому бій завершується. На жаль, було б ще в нас хоча б там секунд 30. Ми б добили, я думаю, 10 тисяч при умові, що кобра там була б в КД. А судячи з того, як вона сейвилась від Конвея і ШПТК, то саме це і відбувалось в бою. З вами був ZeeGrain. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.